Дидактична гра «Що потрібно для роботи?». Що потрібно для роботи пожежному? Сокира, вогнегасник, шланг. Що потрібно для роботи вихователю? Лего, перемітки, мольберт. Що потрібно для роботи військовому? Бронежилет, зброя, каска. Що потрібно для роботи кухарю? Пательня, каструля, плита, ніж. Що потрібно для роботи перукарю? Фен, ножиці, гребінець. Що потрібно для роботи лікарю? Термометр, стетоскоп, валіза лікаря. Що потрібно для роботи продавцю? Ваги, касовий апарат. Що потрібно для роботи швачці? Швейна машина, нитки, голки. Що потрібно для роботи будівельнику? Кельма, цегла, цемент. Що потрібно для роботи поліцейському? Наручники, свисток, жезл. Що потрібно для роботи художнику? Мольберт, фарба, пензлики. Дякую за увагу. До наступних зустрічей!